Якби ми самі політичні в'язні, і, як ми знаємо, зараз кількість хлопців і дівчат, які незаконно ув'язнені, в порівнянні з режимом Януковича помітно зросла. Тобто, якщо після Революції Гідності по законопроекту Верховної Ради звільнили 20, 23 людини, так, то зараз вже кількість політв'язнів, за даними Комітету визволення політв'язнів, досягає близько 60-70 людей. Тобто це от, ну, втричі зросла цифра. Тому, власне, ми вважаємо, що треба щось з цим робити. Ми зараз проведемо марш, ми донесемо інформацію до людей і будемо якби визволяти хлопців спільними зусиллями.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Один за всіх і всі за одного! Зараз йдемо колоною до головного управління МВС. По бокам роздаємо листівки про справу цих хлопців. Це хлопці з Чорного комітету, це хлопці зі «Свободи», це хлопці з формації Сі-14 та Радикальної партії. Давайте разом всі підтримаємо їх.
Порошенко, Янукович, ваші нари будуть поруч! Влада ідіотів судить патріотів!
Ні суддівському свавіллю!
Ні суддівському свавіллю!
Ні суддівському свавіллю!
Ні суддівському свавіллю! Людину, яка розірвала портрет президента, сьогодні вже восьмий місяць тримають у СІЗО. Це просто жесть якась. Тому, люди, не треба робити якісь ілюзії для себе там, чи мати на собі там розові окуляри. Янукович від Порошенка нічим не відрізняється, так як і Порошенко від Януковича.